Про головне події в Харкові та області десятого жовтня. Багатоповерхівки у Харкові підуть під знесення. Виконком міськради десятого жовтня вніс п'ять домів до переліку об'єктів, що підлягають демонтажу. Це будинки за адресами Наталії Ужвій, шістдесят два та шістдесят шість, Академіка Проскури, дев'ять В, Метробудівників, вісім і десять. Як пояснили в міськраді, через обстріли тримальні та огороджувальні конструкції цих будівель значно пошкоджені. Вони можуть аварійно обвалитися, також демонтують, але частково будинок на вулиці Наталії Ужвій, дев'яносто шість. Там зноситимуть другий під'їзд. У Харкові завершують підготовку до опалювального сезону. Про готовність доповіли в департаменті з питань забезпечення життєдіяльності міста. За наданими даними, приймати теплоносій готові мережі в дев'яноста дев'яти відсотках будинків. Також на об'єктах харківських теплових мереж встановили двадцять п'ять когенераційних газових установок і тридцять одну блочну модульну котельню. За прогнозом начальника ХОВА Олега Синєгубова, опалювальний сезон у Харкові та області розпочнеться пізніше, ніж п'ятнадцятого жовтня. Про це він сказав у коментарі виданню «Думка». Ймовірну затримку очільник області пояснив теплою погодою та потребою економити. Підготовка ж, за його словами, йде за планом. Удень російський КАБ ударив по селу Черкаська Лозова в передмісті Харкова. Бомба впала посеред приватної забудови, пошкодивши будинки. Начальник ХОВА Олег Синєгубов поінформував про п'ять постраждалих, серед них троє дітей. Двох, п'яти та п'ятнадцяти років із гострою реакцією на стрес. Російські війська повернулися на агрегатний завод у Вовчанську. Про це інформує Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, сьомого жовтня опубліковані кадри з геолокацією, на яких російський солдат піднімає триколор на будівлі заводу. На думку фахівців інституту, це свідчить про відвоювання окупантами заводу та загалом про їхнє просування у Вовчанську. Офіційних коментарів щодо ситуації від Генштабу Зе Ес У не було. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.